Слава Україні! Перш ніж розпочати наш інструктаж, я хотів, щоб ми разом з вами вшанували пам'ять загиблих поліцейських, а також всіх військових Збройних сил України хвилиною мовчання. Сьогодні ви прибули для забезпечення правопорядку, безпеки в прикордонних районах нашої держави. Це почесна і відповідальна місія. Це буде ваше перше бойове завдання, з яким, я думаю, ви справитесь на відмінно. Звертаю увагу на дотримання законності, дисципліни і ввічливого звернення до громадян.
Ви прибули на посилення державного кордону, на допомогу нам, так як ми в одній системі М В С з вами. Протяжність ділянки кордону, яку ми охороняємо, становить чотириста чотири кілометра. Ви будете заступати в прикордонні наряди контрольний пост. Це по перевірці, по зупинки транспортних засобів і перевірці громадян, які слідують в контрольованих прикордонних районах.